Ем зе ес України відреагувало на рішення Сейму Республіки Польща щодо визнання встановлення Дня пам'яті за жертвами Волинської трагедії. Польщу Радою Європи внесено до числа країн, які недостатньо виконали рекомендації щодо боротьби із корупцією, а колишній посол Польщі в Україні Бартош Ціхоцький вважає, що інвестиції у відбудову України – це елемент національної безпеки, а не просто бізнес. Українське міністерство закордонних справ відреагувало на рішення Сейму Республіки Польща встановити одинадцяте липня днем пам'яті жертв так званого геноциду, вчиненого ОУН і УПА на східних територіях Другої Польської Республіки. Як таке, що йде врозріз із духом добросусідських відносин між Україною і Польщею. Цитую, такі односторонні кроки не сприяють досягненню взаєморозуміння і примирення, над якими тривалий час працюють наші країни, зокрема в форматі спільної українсько-польської групи з питань історичного діалогу. Вона діє за участю Міністерств культури та інститутів національної пам'яті обидвох країн, йдеться в заяві українського ем зе ес. Українське міністерство закордонних справ теж наголошує, що Україна послідовно виступає за наукове неупереджене вивчення складних сторінок спільної історії, а шлях до справжнього примирення лежить через діалог, взаємну повагу і спільну роботу істориків, а не через політичні односторонні оцінки. ем зе ес України теж закликає польську сторону утриматися від кроків, які можуть призвести до зростання напруження в двосторонніх відносинах та підірвати досягнення, здобуті конструктивним діалогом і співпрацею між Україною і Польщею. Попри упередженість і політичний контекст ухвали Сейму Республіки Польща, продовжуємо йти шляхом проведення пошуково-ексгумаційних робіт на території України та Польщі відповідно. І вже маємо на цьому шляху практичні результати, які повинні мати розвиток і в майбутньому, йдеться в повідомленні українського ем зе ес. Також ем зе ес нагадує, що не слід шукати полякам ворогів серед українців, українцям серед поляків, бо ворог у нас спільний – Росія. Заради спільної сили, свободи і безпеки наших двох дружніх країн маємо спільно вирішувати проблемні питання, а не загострювати їх, заявили у ем зе ес України. Група держав проти корупції GRECO Ради Європи у своєму останньому звіті внесла Польщу до числа країн, які не в достатній мірі виконали рекомендації щодо боротьби з корупцією, викладені у так званих четвертому і п'ятому раундах оцінювання GRECO. Це установа Ради Європи, яка здійснює моніторинг законодавства окремих країн в сфері боротьби із корупцією. Вона опублікувала свій звіт за дві тисячі двадцять четвертий рік у середу. Оцінювання GRECO поділено на тематичні раунди, які охоплюють окремі сфери. Так званий четвертий раунд стосується запобігання корупції стосовно членів парламенту, суддів, прокурорів, тоді як п'ятий стосується запобігання корупції і сприяння професійній доброчесності на найвищому центральному рівні. Йдеться про вищі виконавчі посади і в правоохоронних органах.
Тож Польща внесена до звіту GRECO до числа країн, які не в достатній мірі виконали рекомендації, пов'язані з четвертим раундом. Нагадується, що у січні цього року GRECO оцінила рівень виконання Польщею рекомендацій у цьому четвертому раунді, тобто запобігання корупції серед членів парламенту, суддів, прокурорів, як, цитую, загалом незадовільний. GRECO тоді зазначала, що Польща виконала лише вісім з двадцяти двох рекомендацій. У звіті також Польщу згадують разом з Австрією, Боснією, Герцеговиною, Данією, Португалією, Туреччиною як країну, яка не виконала антикорупційних рекомендацій загалом незадовільно. Щодо оцінок так званого п'ятого раунду запобігання корупції на найвищому рівні виконавчої влади і правоохоронних органів, Польща згадана в окремому комуніке GRECO. В ньому нагадується, що на кінець дві тисячі двадцять четвертого року Польща була серед п'ятнадцяти країн, які належним чином не виконали рекомендації в цій сфері. А три із країн пізніше покращили свою оцінку, але Польщі серед них немає. Ну і у комюніке GRECO заявила, що загрози незалежності судової влади все ще існують в деяких державах-членах Ради Європи, і закликала своїх членів зміцнити структури, які підтримують розподіл трьох гілок влади. За даними GRECO, зміни до нормативних актів теж необхідні для усунення правових лазівок у прозорості фінансування політичних партій. Вибух зруйнував ділянку колії у Воронезькій області на південному заході Росії. Про це інформують місцеві ЗМІ. А місцева влада підтвердила, що це сталося. Жертв немає, як пишуть вони, але черговий вибух на російських залізницях за останній час. Місцеве телебачення «Вєсті Воронеж» повідомило, що на сімсот двадцять п'ятому кілометрі лінії Євдаково-Сагуні стався вибух, в результаті якого були пошкоджені залізничні колії. Невдовзі після того губернатор Воронезької області Олександр Гусєв підтвердив, що рух поїздів на цій ділянці призупинено, оскільки машиніст одного з поїздів помітив незначні пошкодження колії, як вони повідомляють. Водночас чиновник запевнив, що немає жертв, і додав, що на місці вже працюють служби для встановлення причин інциденту і що розпочато ліквідацію пошкоджень. Це вже черговий випадок пошкоджень залізничної інфраструктури за останні дні в Росії. Увечері тридцять першого травня і вранці першого червня було підірвано мости в Брянській і Курській областях, а під час першого вибуху, який був у Брянській області, пасажирський поїзд проходив під віадуком. Внаслідок інциденту кілька вагонів зійшли з рейок, загинули семеро людей, понад сотню отримали поранення. Ну і колишній посол Польщі в Україні Бартош Ціхоцький вважає, що інвестиції в відбудову України – це елемент національної безпеки, а не просто бізнес-проєкт. Про це він заявив виданню «Пульс бізнесу». Якщо зараз не інвестуємо п'ятсот мільйонів злотих, мільярд, може півтора мільярда, аби Україна відбудувалась, то пізніше заплатимо значно більше за боротьбу зі злочинністю, епідеміями, хвилею популізму, сказав він в інтерв'ю Виданню. На думку екс-посла Польщі в Україні, це найбільш дешевий спосіб забезпечити військову і соціальну безпеку. Хай краще лінія оборони проходить там, а не у нас, сказав він. Також він зазначив, що українське тендерне законодавство все ще дає простір для маневру в суб'єктивних і незрозумілих рішеннях чиновників. Водночас, вважає Бартош Ціхоцький, Україна може стати джерелем, джерелом технологічної експансії, особливо в сфері дронів та цифрових послуг. А крім того, відзначив можливість і необхідність співпраці між польським та українським агросектором. України у четвер повідомив про успішну атаку на російський ракетний підрозділ у Брянській області на заході Росії, який найімовірніше готувався до атаки на Київ. Пускові установки ракетного комплексу «Іскандер» було знищено. Ось про це так повідомляє штаб у своєму повідомленні в Телеграм. Підрозділ двадцять шостої російської ракетної бригади в районі міста Клинці Брянської області, це Росія, намагався здійснити атаку на одне з українських міст, найімовірніше на Київ. Завдяки ефективній розвідці і скоординованим діям Збройних сил України та ес бе у ціль було успішно уражено. Одна російська ракета-установка вибухнула, ще дві з високою ймовірністю були пошкоджені. Йдеться в повідомленні штабу. Також у Генштабі повідомили про цю атаку, однак жодних подробиць наразі не розголошують. Міністр оборони Німеччини наголошує на необхідності збільшення чисельності німецької армії. Борис Пісторіус бере участь в зустрічі міністрів оборони НАТО. Зустріч в Брюсселі присвячено питанню військових можливостей Альянсу на тлі загрози з боку Росії.
Also wir gehen davon aus, das ist aber auch nur eine Daumengröße, um es klar zu sagen, dass wir äh, rund fünfzigtausend bis sechzigtausend Soldatinnen und Soldaten in den stehenden Streitkräften mehr brauchen als heute.
Ми вважаємо, але це лише оцінки, було б розумно, щоб нам знадобилося приблизно на п'ятдесят-шістдесят тисяч солдатів більше у постійних збройних силах, ніж ми маємо зараз. Водночас, природно, виникає питання, чи буде нового розміру армії достатньо у найближчі кілька років.
Äh, gleichzeitig wird sich die Frage natürlich stellen, reicht der neue Wehrdienst aus? Natürlich stellen, reicht der neue Wehrdienst aus über die nächsten Jahre? Neue Wehrdienst aus über die nächsten Jahre.
Оголошені шістдесят тисяч нових солдатів – це третина від нинішнього розміру німецької армії, адже Бундесвер вже кілька років має близько ста вісімдесяти тисяч солдатів. Після агресії Росії на Україну і зміни доктрини в Німеччині армія мала дати від двохсот тисяч солдатів, але поки що вона не наблизилась до цієї мети. А про витрати п'яти відсотків ве ве пе на оборону, які є обов'язковими, заявив міністр оборони США Піт Гегсет у Брюсселі. Збільшення інвестицій в можливості та озброєння є однією з головних тем зустрічі міністрів оборони НАТО в столиці Бельгії.
To be an alliance, you gotta be more than flags. You gotta be formations.
Аби бути альянсом, ми повинні бути більш ніж прапорами, це має бути формування, ми повинні бути більш ніж конфедерація, бути повинні ключовими бойовими можливостями.
You gotta be more than conferences. You need to be, uh, combat-ready capabilities. So we're here to continue the work that President Trump started, which is a commitment to five percent defense spending across this alliance, which we think will happen.
Тут туж, аби продовжити роботу, яку почав президент Трамп, вона полягає в зобов'язанні щодо п'яти відсотків витрат на оборону по всьому альянсу, і це, на нашу думку, відбудеться.
Defense spending across this alliance, across the a commitment to five percent defense spending across this alliance, which we think will
Happen.
Остаточне рішення щодо збільшення витрат на оборону буде прийнято менш ніж за три тижні на саміті за участю лідерів НАТО в Гаазі. Нагадаю, що Польща вже практично наблизилася до цього відсотка і витрачає чотири цілих сім десятих відсотка на оборону. Сьогодні останній день безмитної торгівлі між Європейським Союзом та Україною. Запровадили цю, цей порядок після нападу Росії на Україну. Починаючи від шостого червня, умови торгівлі повернуться до тих, які були до початку війни, тобто з обмеженнями і квотами. Безмитна торгівля з Євросоюзом допомогла Україні після повномасштабного вторгнення Росії, особливо коли Росія блокувала порти Чорного моря і перешкоджала експорту українських товарів. Однак через деякий час пропозиція Є С почала викликати опір фермерів у прифронтових країнах, зокрема в Польщі, оскільки дешеві українські продукти харчування заповнили ринки. Безмитна торгівля закінчується опівночі з п'ятого на шосте червня, а обмеження повертаються вже завтра. І це ми вітаємо, так заявив міністр сільського господарства Польщі Чеслав Сікерський під час свого перебування в Брюсселі.
Są to wielkości, które dla nas są bardzo sprzyjające, bo nie są kwoty są bardzo niskie.
Це дуже вигідні показники для Польщі, бо вони дуже низькі, заявив Чеслав Сікерський. Йдеться про річні обмеження на імпорт товарів з України, їх зменшили вже за перших п'ять місяців. Тим часом представник харчової галузі Польщі, голова правління компанії «Польські макарони» Зенон Даниловський говорить, що необхідно думати про співпрацю, а також про можливість використання українського потенціалу на користь Євросоюзу, а не блокувати його, штовхаючи Україну на пошук альтернативних ринків збуту в обхід зисків для Є С.
My jesteśmy innym rolnictwem. Ukraina to jest masowe rolnictwo, które produkuje proste produkty w wielkiej skali.
Ми маємо інше сільське господарство. Україна – це масове сільське господарство, яке виробляє просту продукцію в великих масштабах.
To jest rolnictwo typu Ameryka, Australia, Kanada.
Це сільське господарство типу Америки, Австралії, Канади, і воно нам, як Європі, дуже потрібне, аби Євросоюз міг скласти пропозицію харчування на інших ринках.
Jest też potrzebne Europie, żeby zaoferować na innych rynkach, jak Unia Europejska, żywność. I my możemy wspólnie dzisiejszą Unia Europejska potencjałem i rolniczym, i przetwórczym oraz Ukraina, jak będziemy razem, to będziemy spichlerzem żywnościowym świata i chciałbym, żeby tak było, bo to będzie najlepsza droga i też polityczna dla Polski.
І сьогодні Євросоюз, маючи сільськогосподарський переробний потенціал, а Україна, якщо ми будемо разом, ми будемо світовою продовольчою житницею. Я би хотів, аби це так сталося, бо це кращий шлях і політичний також для Польщі. Нагадаю, що рішення Європейської комісії про припинення торгівлі вільної з Україною – це рішення тимчасове. Нова торговельна угода між Є С та Україною має бути укладена не пізніше кінця цього року.